Вітамін Б. Для чого він важливий в нашому організмі?
Б-комплекс.
Вітамін В-комплекс.
Він тільки є зараз на, на європейському ринку, саме Б-комплекс. Там входить комплекс вітамінів групи Б. До речі, в природі вітаміни групи Б нема такого, щоб якийсь продукт харчування, він мав тільки вітамін Б дванадцять або Б три, або Б шість. Та? В природі завжди вітаміни групи Б є, йдуть комплексом, тоді і того їх і корисно от, приймати комплексом. На українському ринку є подібний продукт, багатий от, вітамінами групи Б, це Нутрікал. Та для чого вітаміни групи Б? Першу, в першу чергу вони йдуть для нервової системи. Тобто наша нервова система, так як вона, з чого вона складається, щоб її от, нервові клітини, вони відновлювалися, для цього треба вітаміни групи Б. Тому що вітаміни – це завжди каталізатор, да? Тобто в присутності їх вони включають якісь процеси. Да? То якраз Б-комплекс, вітаміни групи Б, вони включають, е, включають якраз гарну роботу нервової системи. Тому от багато людей в мене, моїх клієнтів, вони розказують, що вони приймають вітаміни групи Б, і в них йде а, такий от заспокійливий просто ефект. От в нього реально є заспокійливий ефект в Б-комплексу. Ось. Це з одної сторони, тобто для нервової системи, для підтримки наших наднирників, які виробляють гормони стресу, адреналін, кортизол, ми вже про них говорили. От для цієї підтримки треба для, проф... для профілактики. Приймається, можна навіть одна таблеточка в день профілактично. Да? Якщо є якісь серйозні проблеми або виявлений дефіцит вітамінів групи Б, кому їх обов'язково, це з десять знаків оклику, це вегани і вегетаріанці. Да? Тому що в продуктах харчування вітаміни Б, вони є в, в м'ясі більше, в червоному м'ясі. От в говядина, наприклад, вона багата. І в кого вегани, вегетаріанці, хто от такі от стабільно не, не, ну, вони взагалі не їдять м'ясо, да? А вегани вони не їдять і Ну, і яєць, всього, взагалі молочки даже, тому що вегетаріанці, у них хоча б молочку десь там під'їдають, яйця можуть їсти, рибу можуть їсти, да, рибу, а вегани, вони взагалі цього всього не їдять.
Всього молочного яєця. Рибу з'їдять, рибу з'їдять.
Тобто їм це все, і, і це, до речі, потім впливає і, ну, знаєте, на весь організм і на розумову діяльність може впливати навіть.
Угу.
Тому що, ну, вітаміни групи Б також в діяльності головного мозку там е, приймають участь. Тобто це така категорія, кому треба. Далі є ще таке поняття, от коли понижений гемоглобін, коли є анемії такі виявлені, е, вітамін Б дванадцять, ну, дефіцит, дефіцит вітаміна Б дванадцять. Теж є така причина анемій. Ось, ось, тобто його можна здавати, аналіз на вітаміни, ну, Б дванадцять, на фолієву кислоту, допустим, можна е, здавати. І от таким людям теж треба. Взагалі, в кого анемії, то це, цей продукт можна також рекомендувати і можна приймати. Е, так, немає апетиту, то рекомендують вітаміни групи Б. Е, дивіться, чого його рекомендують? Дуже, кстати, хороше запитання. І тут така логіка, знаєте, в цьому запитанні. От кому, в кого знижений апетит, тому рекомендують вітаміни групи Б. Чому це так відбувається? Тому що в людини поганий апетит, вона погано їсть, в неї вона не отримує харчових речовин з їжі, і знижується гемоглобін, получається анемія. Да? Тому цим людям назначають вітаміни групи Б, щоб підтримувати, щоб, той, щоб не війти в анемію, щоб не знижувався гемоглобін. Вот таким чином. Ось. Е,
Я там читала запитання, але я його не можу зрозуміти.
ще... Угу.
Може ти, Олена, бачиш там Любов Корило?
Угу. Ні, ну, я не бачу.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, до хондропротекторних уколів треба приймати вітацитрин п'ять А?
Е, дивіться, я не знаю, що це за препарат.
Це щось медичне, це щось не...
Угу, угу, угу. Тому я е, не можу вам відповісти на це запитання, тому що ми більше тут зараз говоримо про продукцію Nature Sunshine.
в якій є також, до речі, хондропротектори, є хороші. На європейському ринку є чудовий продукт комплексний вже Everflex, який входить і глюкозамін, і хондроїтин, і М С М. А,
Взагалі супер таблетки.
да, а на українському ринку є окремо глюкозамін, окремо хондроїтин і окремо М С М.
А можеш сказати теж, бо я підготувала Еверфлекс, можеш сказати декілька слів ще за нього, якщо...
Ось. Мгм. Мгм. Угу, угу. Давайте я ще, ще розкажу, до- договорю ще одну. Я згадала, при, при, кому треба Б-комплекс. Є такий аналіз на гомоцистеїн. Це, в общем, така речовина, яка в, ну, в організмі вона виробляється, коли і вона поражає. Я не буду якби розказувати дуже довго, як вона образується, який в неї і який в неї біомеханізм дій, але це, цей гомоцистеїн, він поражає, получається, якби ріже судини изнутри, і потім е, туди припливається от холестерин і формуються на тому місці холестеринові бляшки. От цей, цим людям, щоб ви- вирівняти цей гомоцистеїн, знизити, от їм якраз треба приймати Б-комплекс. Взагалі, в- от в старшому віці, в один от в чек-ап я би так включила також аналіз на цей гомоцистеїн. Особливо в кого є якісь хронічні різні захворювання, в кого е, є схильність до серцево-судинних захворювань, здавайте ще на гомоцистеїн і будете бачити. В кого підвищений, обов'язково от беріть оцей от е, Б-комплекс і просто приймайте. І не бійтеся пере... Знаєте, от іноді в, кажуть, що в мене там е, в крові здали аналізи і вітаміни групи Б нормально, нічого страшного. Навіть якщо є якесь пере, передозування вітамінів групи Б не страшне в якійсь такій, ну, навіть в декілька разів, коли він перевищений, це не страшно. Значно хуже, ви знаєте, от вагітним жінкам їм обов'язково фолієва кислота, це теж відноситься до Б-комплексу.